Всім привіт, дорогі друзі і підписники мого каналу. Сьогодні хочу розказати, як будемо регулювати передачі на Ланос 1.6, тому що друга передача не хоче добре включатися, бо виробітку вертольот має. Покажу, як регулювати. Спочатку заходимо сюди в салон, нажимаємо тут і відщипаємо цей зверху кожух. Тут є такий отвір один і отвір другий. Ми ставимо на нейтральну передачу, ми маємо їх з'єднати, зафіксувати, аби воно не гуляло. Є. Виключай. Тепер під машиною нам потрібно оцей болт попустити, але так попустити, аби він не вилетів, трохи відкрутили чуттям. Той болт на 12, ми його відкручуємо. У мене він йде знизу з-під мотора, а в деяких інших ланосах можна того біля мотора, він щось обернутий, у мене 180 градусів, можна відси на подовжувачі і відкрутити. Тепер знімаємо акумулятор. Ключ на 10. І тепер ми маємо тут біля коробки. Тут справа є така заглушка пластмасова. Ми її витягуємо. І нам треба запхати або сверло на 4,2, я шестигранник на 4 запхав. І тепер ми маємо виставити так вал на передачі, щоб воно зафіксувало, закусило, отак як в мене зараз закусило. О, дивіться, якщо я його витягую, зараз вертольот рухнеться назад. Щоб його зафіксувати, треба вал дати до кінця. То є так як перша передача, але ще добре не даємо чуть назад. Запихаємо той отвір. Сверло або шестигранник. Так, і тепер лапаємо за вертольот і крутимо вправо, повертаємо. І воно має защолкнути. Воно має закусити нам. О, коли я ліву руку забираю, все, шестигранник зафіксований.
Має щолкнути.
Ото, та, воно щолкнуло і все, і він не витягується. Оце ми добре зафіксували першу передачу. Тепер ліземо Тепер ми ліземо під низ і затягуємо той болт з 10 ньютон на метр, щоб не зірвати різьбу, бо там кажуть, що дуже крихка. Все, тепер, коли ми зафіксували внизу болт головку на 12, витягуємо той шестигранник з коробки передач. Все, і тепер ми маємо тут запхати заглушку, таку пластмасову, але в мене її нема. Тепер має все працювати добре, будемо тестувати, тоді скажу. І перевірив я по їзді передачі, ті, що ми регулювали, і все дуже добре. Все класно, можна так регулювати.